Яких одиницях можна виміряти якість зробленої роботи? Прикладом цьому, щоб було зрозуміліше, умовно є пофарбований фасад. Під фарбою з'явилася якась там одна мікропіщинка, яка, звісно, дає нерівність гладкій поверхні. Це можна вважати як зауваженням від замовника. Як це виправить? Та перевиготовляй фасад або там переробляй, твої проблеми. От в чому і стоїть і питання. Якщо там нерівно відфрезерований там торець, є якась, можливо, піщинка, чи є якийсь там на фрезеровці маленький наплив фарби, це якщо стосується самих фасадів. Як можна обмежити от ці межі, коли це допустимо або недопустимо? Є багато ситуацій, коли от оці такі дрібні-дрібні моменти, вони завжди, скажімо так, прокатують, або з ними ми живемо і ніколи не звертаємо на це уваги. Приходить якийсь один єдиний момент, тобі на це показують, тикають тобі носом. Виходить, що ти нічого не можеш зробити, бо це дійсно зауваження, і тобі доводиться його просто там переробляти, виправляти по ситуації, як це все відбувається. Тобто немає якихось чітких меж, це допустимо чи недопустимо. І взагалі, як пояснити замовнику, що є якісь от правила, за якими можна приймати зроблену роботу по виготовленню корпусних меблів. Приймати роботу по пофарбованому фасаді я почав помічати у нашого постачальника, де вони почали разом із замовленням додавати ще вкладиш, де прописані пункти, як має виглядати фарбований фасад. На мою думку, це хороший початок, але це ще далеко не зроблена робота, тому що люди бачать інстаграм-сторінки, відфотошоплені фотки різних виробників, всі женуться за кращим, один поперед одного, про це багато-багато говорять і показують. І в кінці кінців замовник бачить просто гарнесеньку відфотошоплену картинку і орієнтується саме на неї. Коли він бачить вживу зроблену вами роботу, його трішки оці рожеві окуляри починають змінювати колір. І починаються якісь зауваження, які, скажімо, для нас дико, дико дивні, а по суті, розібравшись з холодною головою, да, це зауваження. Якщо ви скажете, що це потрібно прописувати у договорі, то це можна просто з розуму зійти, щоб прописати абсолютно всі пункти. І знову ж, ви їх можете просто не знати, що таке можливо, і це буде зауваження від замовника, і відповідно це потрібно буде виправляти. Нічого іншого не залишається, як просто виправляти, тому що, скажімо так, піщинка на пофарбованому фасаді – це зауваження. Ну, зауваження, будь ласка, виправляй. От як розмежувати отаке поняття і зрозуміти, який буде рівень якості, і як його вказати, прописати і пояснити замовнику, мені здається, це важливо і це потрібно доносити. Питання лише як.